Оплата пакунку малюка не пройшла даремно. Сьогодні цілі наборчики відправляємо у місто Одеса. Сьогодні рожевий день. Єдине, що не рожеве, це крем-пінка для дитячої дубці. Ну що, робимо класні відправки. Сьогодні для двійнят початок привчання горщика. На запас беруть, звичайно, памперси, а раптом не вийде. Спроба є спробою, тому будемо пробувати разом з матусею. Чекаю відгуків від ось таких варіантів. Повний комплект двійнята, які тільки-тільки починають шлях привчання до горщику. Ось такі класні варіанти обрали для них. Рожеві відтінки, італійська якість, вісімнадцять місяців плюс, і вони до двадцяти трьох кілограмів. Глянцевий формат і широка вставочка ось така. Беремо для двійнят, можна навіть, я думаю, що і в дорогу з собою взяти. Цієї пачки підгузників вистачить на місяць. Цих двох пачок вистачить на місяць точно, тому що дуже класна зразка, шістдесят штучок у наборчику, японський сорбент, ультрапоглинаючий, і мені дуже подобається, що в цьому варіанті є дуже класні резиночки. Підгузники – це як заправка в машині, постійно треба їх поновлювати і заправляти гарним якісним бензином, а так само і підгузками малечі. Захисні накладки на кутики, коли дитина ваша почне повзати, вставати, можливо, вдариться десь об кутик самого комода чи столика. Тому доречно використовувати саме ось такі варіанти для запобігання травматизму дитині при зіткненні з гострими кутиками. У наборі чотири штучки. Ці щіточки дуже класні, і нещодавно ми зробили на них огляд і зрозуміли, що дуже правильно зробили. Дівчата зрозуміли наш посил, від трьох місяців використовується, бо коли в дитинки чухається ясенька, дітки дуже класно чухають ось такими зубніми щіточками, і дитина буде заспокоюватись, тому що не буде подразнення і не буде болю у ясенках. А це вже на майбутнє. Дитячі брелочки, дві штучки в наборі, щоб дитинка не загубилася, бо коли двійня, набагато важче за ними слідкувати. Коли ви берете підгузники, використовуйте креми під підгузники в нашому асортименті. Повністю екологічні, органічні, дуже класні. Воно, до речі, використовується від нуля місяців плюс, що означає, що дуже мало складів негативних, які будуть впливати на малечину дубцю.